Ліна Костенко. А що? І я спочину на хвилинку. Поезія. А що? І я спочину на хвилинку. Сама собі запалюю ялинку. Ліхтарики нехай замерехтять, сніжиночки нехай собі летять. І про життя спитаю у зозульки. Вона мовчить, обкльовує бурульки, над нею висить шишечка кедрова. Життя складне, зозулько паперова. І поживу в малесенькій хатинці, що так притульно висить на ялинці, де заглядає в зоряні віконця кіт у чоботях з вусами гасконця. І там ніхто мене вже не дістане, і срібен дощик йти не перестане. І знову тихо погашу ялинку. А що? І я спочила на хвилинку.